Вітаю всіх! Хотіла зробити шоц, але щось не дуже себе почуваю. Так, вирішила відзняти. Писати не хочу. Так, це в нас питання Білорусі, введення військового стану там. Розглядати це питання будуть. Ось вам, будь ласка, паж мечів, розгляд, розгляд цього ситуації. Питання, але знову цей бобер з мечами. Вони не будуть спішити це робити. Знову застосування сили, знову їх примушують до цього. І вони рухаються в цьому напрямку. Але, знову таки, колесо долі, наче все по колу. Ось влада Білорусі. Єрофант тут може бути навіть сам Лукашенко. Вони наче сконцентровані на цьому питанні, при цьому знову якісь такі, ну, не зовсім прямі дії. Мені цією колодою колесо року не випадає, що це буде швидко. Але знову таки зима. Бачите, бобрик цей. Зима. Ось до зими, можливо, вони й ведуть. Ось такий нюанс. Давайте так. Це розклад такий превентивний. Я хотіла зробити швиденько і зробила його. Далі буду повторювати, будемо дивитись, наскільки додавлять, бо колесо долі – це кармічна карта. І тут зміни по ній можливі. Хоча я бачу рух в цьому питанні, конкретний рух. Конкретний рух, але не швидкий він, не відразу. Рух є в цьому питанні, і сила, до цю, оця сила, яку приміняють до цієї влади, вона спрацює в питанні військового стану. Питання коли? Мені йде як до зими ближче.